Сьогодні 21 березня, вівторок. Господь запрошує тебе до молитви на хвилю відкласти свої справи, проблеми і завдання, щоб товаришувати йому. На дорозі терпіння разом з апостолом Петром. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященика. І, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: А й ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш. Та й вийшов геть на передвір'я. А півень. І заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли Цей з їхніх. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра Ти справді з їхніх, бо ти галилеянин. Він же став клястися і божитися. Мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете, і тієї ж миті півень заспівав у друге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся, та й заридав гірко. Апостол Петро слідує за Христом. Холод цієї Єрусалимської ночі це також холод злоби людської, що наважилось на знищення того, кого Отець послав задля спасіння. Петрові холодно, страшно. Здається, в ньому прокинулась перелякана дитина, що має серце повне любові. Але в силу своєї малості, вразливості, лякливості, боячись бути викритою, ховається або обманює. Не знаю і не розумію, про що ти кажеш, вдає Петро. За цю слабкість він вже скоро дуже каятиметься, але зараз навіть не помічає, що саме він зробив. Випробування Петра повторюється знов і знов, аж до того часу, поки не проспіває півень, Як про це сказав йому Ісус. Щойно тепер Петро згадує про попередження, та, здається вже пізно вже нічого не повернеш, не зміниш і ніяким вибаченням не загладиш. Чи справді пізно? І для чого надто пізно? Насправді, пізно для гордині, самовпевненості вона безповоротно розчавлена. Петро плаче Його серце вражене власною невірністю і безславним страхом за себе самого. Проте Петрові сльози це жаль, та нерозпач. Він не перервав стосунку з Христом. Не втік від непростих питань Ісуса Воскреслого. Чи любиш ти мене? Петро досвідчив власної слабкості, щоб утверджувати колись братів у їх слідуванні за Господом, бути милосердним і терпеливим пастирем Христового Стада. Твої падіння, перетворені покаянням, також здатні принести плоди любові. Якщо тут бракує тобі віри, милосердя і прощення до себе самого. То попроси цієї ласки у Святого Духа, щоб сповнив тебе миром і розумінням того, чим є Божа любов. Попроси у Господа покори, щоб вміти прощати і іншим, і собі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященика. І, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: А й ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш. Та й вийшов геть на передвір'я. А півень. І заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли Цей з їхніх. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра Ти справді з їхніх, бо ти галилеянин. Він вже став клястися і божитися. Мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете, І тієї ж миті півень заспівав удруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся, Та й заридав гірко. Довір Господові всі справи твого сумління. Можливо, щось з минулого ще непокоїть тебе і не дозволяє радо продовжувати шлях у вірі, надії, любові. В молитві можеш попросити апостола Петра товаришувати тобі у пізнанні Божого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.